Привіт, друзі! На минулому тижні приїхав мій Safebloc. Ви просили його показати в роботі. Працюючи на дереві, мені знімати телефоном і думати за роботу досить важко. Тому на цій моделі, яка є в мене вдома, такий кусок мені до підбородка, горішок, я вам покажу, як я то прив'язую, як воно працює. Ну, звісно, я різати не буду, але основні моменти ви зрозумієте. І так, Safebloc у мене зав'язаний просто на півгрейпвайн, і на дереві він прив'язаний у мене тепер на коров'ячий вузол. п'ять метрів тяжко в'язати, ну але попробував я змайструвати позавчора от таку приспособу із вузлами. Із тих п'яти метрів, як це працює. От я думав, що отак от зроблю і отак от буду продівати сейф-блок у відповідний отвір. Сюди чи сюди. Коротше, зв'язав я з цього от так, таку приспособу неудачно, тому що на цьому кускові, який діаметром тут може десь тридцять п'ять-сорок сантиметрів, уже в передпослідньому вузлові було недобре. Знову розв'язав і от вирішив, буду в'язати при роботі, знову буду в'язати на коров'ячий вузол. Хто знає коров'ячий вузол, добре, хто не знає, відмічайте в коментарях, щоб я і відос про коров'ячий вузол зробив, якщо треба. Зав'язав знову на коров'ячий вузол. Тепер покажу, уявіть собі, що цей кусок, мені треба його зрізати. Зробив я клин, беру свою мотузку і, щоб не помилитися, от піднімаю вверх цей блок, пропускаю через всі отвори, прив'язую цей кусочок. Так, нагадую, півштик і в ту же саму сторону верхній оберт. Буду в'язати на удавку. Раз, два, три, чотири. Поправив, поправив. Дав команду низовому, щоб зробив натяжку. І цей блок піднімаємо до верха. От. Це теж один із плюсів, окрім того, що сейф-блок масивна така байда із отворами, не ламається, не гнеться, має Ем Бе ес сто двадцять кілоньютонів, це гігантська просто, гігантський запас потужності, мі-, міцності. От ми можемо підняти, і це дає нам ще один козир. Коли тут уже клин зробили, менше в нас вільного падіння, тільки вже отак от перевертається. Це ніколи не буде у нас так і з блоком. Блок, е, як би ви не встановлювали, він буде висіти, поки ця вся маса полетить вниз, у нас вже метр півтора пролітає. Це вільне падіння нам наверху абсолютно не потрібне. Все, отак от ви підтягнули, низовий дав натяжку і, створюючи тертя, мотузка проходить, прохо-, пройшовши через ці отвори, створює тертя і зменшує нам нагрузку на верхню точку. Згадуємо фізику. Якщо щось ізверху спускаємо на блокові, коефіцієнт корисної дії дев'яносто сім чи дев'яносто п'ять чи дев'яносто вісім процентів ми ігноруємо. Якщо ж спускаємо на блокові, скільки в нас колода буде важити, таку протидію треба нам створити. Тобто сто кілограм йде в одну сторону, спускається, сто кілограм нам треба зробити, е, відповідну силу, яка буде протидіяти цій, цій колоді. З блоком така ситуація. Повторюю, що блок у нас був установлений і він висить. Це нам там лишнє, нам треба уникати того вільного падіння. Е, вертаюся до сейф-блока. Завдяки тому, що проходячи через ці отвори, створюється тертя. Яке тертя, я не знаю, ще не порахував, ніяких відосах я не бачив. Аналогічно може бути і така приблуда Thundersling. Дана приблуда в мене з кільцем, щоб можна було із розвилки здьорнути. На малих діаметрах я от теж так наматую, е, роблю удавку, пропускаю через три, в п'ятницю пропускав навіть через чотири кільця, теж створює гігантську, гігантське тертя, теж його так от можна підняти. І воно в такому, е, в такому форматі от зменшує вам, от так буде, тільки от так от схилиться і все, і вже дає тертя. Добре. Яке тертя я не вивчив, буду класти, е, яку протидію створюють ці три отвори, я не знаю, буду класти на ваги і буду заміряти. Маю гирі двадцять чотири, дві двадцять чотири буду класти, буду пробувати, що ага, з блоком сорок вісім, значить протидія сорок вісім. Тут сорок вісім, скільки буде протидія, не знаю, буду пробувати. Побачу, зроблю теж відос, якщо хочете, поміряємо. Бо я сам теж не все знаю, я теж я учуся разом із вами. Так, от така от ситуація у нас вийшла. Але, е, окрім того, що я купив цей блок, я ще купив от такий от backbone.
Коротше, Костя Плотніков вже охрестив якась суміш і між вісімкою і якимось такелажним конектором. Коротше, получилася у нас такелажна вісімка. Розбираю це все, що тут я напутав. І покажу вам ще один метод, про який я знав, але забув і не використав його в четвер-п'ятницю минулого тижня, коли спускав от такі от півтора метрові, півтора метрові кусочки. Що це нам дає? Ми можемо його використати в поєднанні, поєднанні із вупіслінгом. Вупіслінг — це така от петля, яка от регулюється, і можна навколо дерева от так його в'язати, в'язати сюди блок, чи його класти знизу, порт у нього встановлювати. Але сьогодні я вам покажу інший метод використання цієї петлі. Я вже попробував, як воно має бути. Зараз і вам покажу. Так, витягуємо звідси мотузку. А, ні, не витягуємо. До мотузки прив'язую бекбон. На хускварнівській мотузці з одної сторони от є от такий хвіст, а з іншої сторони є петля. Петлю я вже випадково зрізав, так що мушу прив'язувати. Прив'язую якорним вузлом. Так, прив'язав. Добре. Сидить на своєму місці. А зверху я цей шмат установлю на вупіслінг. Дивно, але так можна. Не знаю, хто з вас це використовує. Я до сих пір за вісім років ще ні раз не використовував. Пару раз бачив, коротше, бачив відоси, не попробував, тому що якщо щось бачите цікаве, нараз зразу на наступному заказі використовуйте, щоб запам'ятати, щоб руки запам'ятали. Так, установлюю сюди зверху вупіслінг. Продів через петлю. Зробив ще один оборот. Дуже добре, бо він шуршавий і до кори дерева гарно пристає, створюючи велике тертя. Но, установили. Взяли це, проділи сюди, у верхній отвір, протягнули і тепер кріпимо за бокові вуха.
Розправили, дали натяжку, підготували для спуска, дали команду низовому, толкнули, полетіло. Знизу він взяв, це розібрав, чи так розібрав, чи просто скинув з дерева, потягнув вам наверх і все. Ви знову перев'язуєте цей блок, ріжете інший кінець, ой, в'яжете інший кінець і інший кусок і дорізаєте, рухаєтеся вниз. Так що такі ідеї я вам сьогодні розказав. Якщо треба більш детально розказати, як в'язати коров'ячий узел, пишіть у коментарях. Якщо треба заміри по цьому сейф-блокові, знову пишіть у коментарях. Якщо треба ще якісь ідеї більш детально, що там можна зробити ще з цим бекбоном, но теж нотчовський. До речі, дивіться, ще маю такі от кільце із такою Т-подібним таким фіксатором, теж від нотча, теж шістдесят кілоньютонів його ем бе ес, теж прискорює роботу. Якщо хочете, щоб я відоси про нього засняв, теж пишіть у коментарях, буду знати, кого цікавить, і тоді буду знати, що, що знімати, що вам пояснювати. Ну, якось так. Сьогодні, що планував, засняв, показав. Працюйте безпечно, не спішіть. І все, і на зв'язку. Пока.